Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. С воскресением Христовым, братья и сестры! Вийшов сіяти сіяч. Так почав одну з притч Господь наш Ісус Христос. Цей сіяч – це Бог, який сіяв зерня вічного життя. І це зерня падало в душі людські, це зерня падало не тільки в людські душі, а через них і в народи, в сім'ї. Але обов'язково умова, щоб це сім'я проросло, це була відповідь людської душі. Сьогодні євангельське читання нам відкриває, а хто саме сіяв, чиїми устами сіялось. 30 років Господь наш Ісус Христос сам почав проповідь про Царство Божє. А потім Господь призвав помічників, перші помічники, апостоли. Це були апостоли, майбутні апостоли Андрій, Петро, Яков і Іоанн. От про їх покликання саме і євангельське читання нам каже. Господь, йшовши по озері Генісарецькому, покликав апостолів майбутніх Андрія і Петра, а вони були рибарі. Казав: ідіть за мною. І вони залишили мережі свої, сітки і пішли за Господом. Залишили все. Потім Господь покликав Іакова і Іоанна. Вони залишили батька Зеведея, залишили мережі, лодки і пішли за Господом. Навіть не спитали, а як ми будемо жити далі? Вони просто довірились Господу. Чому? Тому що відчули, що це не проста людина, це Бог. Тому що Син Божий мав властивість людей навертати не тільки словом, а навіть своєю присутністю. Колись пізніше апостол Петро скаже: Господи, куди нам йти? Ти маєш глаголи життя вічного. Тому і саме за цими глаголами апостоли і пішли, навіть не задумуючись, що буде далі. А апостол Петро мав сім'ю і дітей. І апостол Петро не питав: Господі, а як я буду годувати? Він просто пішов за Господом. А зараз ми згадаємо, що Господь сіяв спочатку в народі іудейському, серед євреїв, тому що саме к ізбраному єврейському народу, який отримав від Бога закон, саме в першу чергу до нього прийшов Спаситель світу. Але єврейський народ не прийняв більшості своєї, але окремі Люди прийняли і пішли до Господа. Це були апостоли не тільки. Якщо ми скажемо, що через уста апостолів Слово Боже, це сім'я, сіялось майже по всій землі, майже по всіх народах. І кожен народ по-іншому сприймав. Якщо ми згадаємо, а хто з апостолів, саме по переданню апостол Андрій Первозванний прийшов на гори Київські і сказав пророцтво, що на цих горах посіяє благодать Божа, що сталося після цього. Він посіяв сім'я, але одне діло, як людина чекає, що це сразу должно бути. Але у Господа не такий суд. Господь не сразу робить. І буває так, що Господь сказав слово, а воно проростає через покоління. Але Господь знає, що сіє, і Господь знає промислом, для чого зростає. Саме згадуємо подію, як княгиня Ольга Равноапостольна, князь Володимир прийняли знову ж таки проповідь Христа. Яким чином? Князь Володимир – це був не просто князь, а це був душа народу. Тому і народ довіряв князю. Якщо князь Володимир вирішив відректись від язичництва, він покликав всі віри, які були на той час. І мусульманство, і іудейство, і латинство, латинську. На той час ще латинська віра не відпала, але вже була різниця. І саме душа князя Володимира відчула істину, прийняв православну віру. А казали інші люди, якщо князь так прийняв, то нічого поганого князь не може побажати. Княгиня Ольга була мудра бабка, тому і неспроста вона вибрала саме православну віру. І народ не просто прийняв від душі, а народ жив вірою. Якщо хтось каже, що вогнем і мечем, то це неправда підтверждається історією церкви, історією, як жив народ після прийняття православної віри. А ми згадуємо, що це не випадковість. Потім сини князя Володимира, Борис і Глеб, вони не просто прийняли, життя віддали для того, щоб виконати ці заповіді, які Господь сказав. Не побажали виняти зброю проти свого брата, а краще прийняли мученицьку кончину для того, щоб виконати заповідь Божу.
Але йшли віки, вік за віком, і навіть потім мінялись межі держав. Спочатку Київ отримав слово проповіді, а потім держави вже мінялися, а Русь жила вірою, люди жили виконанням заповідей Божих, люди жили тим бажанням служити Богові, не просто жити раді життя, а раді того, щоб прославляти Бога. І потім через певний час, коли вже межі держав помінялись, що стало? Золота Орда часть захопила, часть получилась польсько-литовська держава, і вже немає майже Київської Русі, а віра в народі є. Певний час проходив, коли казали так, що католицька віра повинна бути на цій землі, а люди не прийняли. Ми згадуємо, як була унія. Це, кажуть, народ темний, він нічого не зрозуміє. Зовнішньо обряд залишив той же самий, а суть католицтва. Але народ відчув і зраду єпіскопів в тому числі, і організовувались братства, які казали, тут Київське братство, Львовське братство, яке саме стало за православну віру. Казацтво за що воювали? За те, щоб утримати православ'я. От ми повинні знати, що до наших часів дійшло не просто якесь вчення, а дійшло життя. Ми по крові вже отримали те, чим жили наші пращури. Наші батьки, діди, прадіди, вони жили православною вірою. А якщо ми згадаємо останні часи новомучеників і сповідників, коли казали так, що навіть силою принудити людей відріктись від Бога. А що це сила була? Це держава всією мощю накинулась на віру людську. Казали так, якщо людина сповідає, в чому обвиняли віруючих людей, те, що працюють на іншу розвідку, тим, що іншими засобами зробити так, щоб людина не була віруюча. Все ті ж люди приймали краще смерть і муку, аніж відректись від Господа, від церкви її. Тисячі, сотні тисяч. Таким чином людина віддячила Богу. Якщо сказати так, що проповідь Господа – це була пропозиція, а людська душа відкликалась святістю. От яким чином відкликалась руська душа на проповідь Божу. <clears throat> Якщо відкриємо Мінею, то більше 30 сторінок тільки перераховуються імена церкви Руської, наших пращурів. Ви уявіть, скільки це людей. Коли перераховували на початку нашого богослужіння в нашому храмі, колись отець-настоятель Перераховував новомучеників і сповідників церкви Руської, то це було майже 1,5 години, коли перераховували. Але бачите, для чого згадуємо? Тому що дійсно сьогодні церква святкує і почитає ту стійкість і ту святість. В чому була святість? А що таке святість? Святість – це те бажання людини жити раді Бога. Святість – це не то, що по трудам людини людина міняється. Це дар Божий. Господь дарує святість. А на що дарує? Саме на те, що зробили Петро і Андрій. На ту як це сказати правильно, жертву. Апостол Петро і Андрій сказали: Господи, йдемо за тобою. І ця жертвеність – це образ того, як людина повинна сприймати правильно Бога. Потім Господь сказав: «Аще кто не отвержется меня, аще кто не отвержется мира сего и не пойдет за мной, не возьмет креста свого, той мене недостойний». Тобто ця умова, це безперечно, спочатку людина повинна йти не по-друге за Христом, а по-перше. Коли ми згадуємо, Господь призвав апостола Петра, Іакова, Іоанна і Андрія, а ми ще згадаємо, коли юнак один багатий підійшов і сказав: Господи, а що зроблю, щоб отримати Царство Небесне? І Господь сказав: залиш багатство своє. І тут юнак пішов засмучений. Він не змог піти за Христом. Багатство оказалось настільки велике, що він не змог переступити. Це те ж саме покликання, кому Христос каже кожній душі: іди за мною, відвергнись від себе. Людина, знаєте, може розуміти неправильно оці слова Христа. Це не те, що закинь сім'ю свою, а спочатку Царство Боже, а потім інше все приложиться до вас. Ми всі маємо кожен день вибір. Кожен день кожна християнська душа вибирає. Навіть не день, а час. І оцей вибір, навіть ми не здогадуємося, наскільки часто ми вибираємо. Цей вибір повинен знати, що йти на службу чи не йти. У нас завжди є вибір. Ставати на молитву чи скоротити. Це постійно у нас вибір. І постійно ми вибираємо Господа або щось мирське. Оце мирське саме і є те, що Господь казав відректись від себе, майже від себе. Воно таке стало, що я не можу уявити з іншого боку, як я буду без того, щоб полежати або щось смачненьке з'їсти.
Це похвали від людей, це те мирське, від чого Господь каже, тобі це заважає, ти повинен залишити, якщо ти хочеш йти за мною. І якщо ми подивимось на імена святих, то все, що заважало до спасіння, святі залишали. Князь залишає свою славу, князь залишає гроші і йде в монастир. Чому? Тому що гроші і слава заважали. Люди сильні, фізично сильні, розумово сильні, залишали, приймали піст і молитву. Якщо згадаємо Силуан Афонський, преподобний Серафим Саровський, це люди здорові фізично, залишали славу, силу для того, щоб стяжати що? Благодать Божу. Оце благодать Божа – це те, чим душа християнська повинна відрізнятись від всіх інших. Кажуть, Русь святая. Зараз дуже багато спекулюється цим словами. Святая Русь. То слово святая – це головне. Люди, ізбрані в уділ Божий. Тобто це люди, які живуть душою на небі, а тілом на землі. Це граждані іншої держави. Це граждані Царства Небесного. Для цих граждан в першу чергу бути Богу угодним. От і виходить, що Русь святая – це ті, хто, будучи в переділах цієї і іншої держави, в цьому часі, яким Господь дав жити, в цих обставинах, людина служить Богові. Людина служить так, де Господь поставив. Якщо і маєш сім'ю, ти служиш Богу тим, що ти сім'ю дивишся. Якщо ти маєш керівником є, то ти мудро керуєш. Якщо маєш владу, то ти за страхом Божим цю владу використовуєш для того, щоб тим, що ти служиш Богові, і іншим давати спасатися. От що значить Русь святая. Русь святая – це не про національність, це про святість. Це не про чоловічість або жіночість. І люди, які не церковні, даремно спекулюють цими питаннями. Тому що ми повинні знати, що сьогодні ми святкуємо святість. Сьогодні ми святкуємо відклик людської душі на призив Божий. Як душа відкликається, як душа відзивається і якою душа стає. Отже, сьогодні радісний день, тому що дійсно спочатку минулу неділю ми святкували День народження церкви і, відповідно, всіх святих. А сьогодні всіх святих в землі Руській просіявших. Це наших сродників, які жили на цій землі, які кров їх ми носимо в собі. А це не просто слова, тому що, скажімо так, ми маємо здібності такі, які нам передали уже наші пращури. Як прожив батько, як прожив дід, такі задатки ти отримуєш вже спочатку. І ти вже такі склонності, такий темперамент маєш. Отже, і руські святи, вони темпераментом і не тільки відрізняються, наприклад, від грецьких святих. Тому що оці особливості ми маємо в собі. А якщо скажемо, хтось скаже, ну, вибачте, раніше були інші умови. Нічого людині не заважає стяжати святість. Нічого. Не багатство, не війна, не інші достаток чи недостаток. Все людині може служити для того, щоб людина спаслась. А якщо людина каже, що щось інше заважає, то людина обманює в першу чергу себе. Ми кожен призваний до святості. Тоді іншого смисла жити на землі немає. Оце саме головне, що людина повинна знати. Якщо я забуваюсь, якщо я розслабляюсь, то я щось інше ставлю важніше, ніж Бога. От, знаєте, сьогоднішні дні, коли дивишся, інколи в храмі людей немає, а храм йде, а храм богослужіння йде. А де? Тому що розуміється, що людина десь якісь пріоритети поставила вище, ніж за Господа. Ми так самі собі не кажемо, але ми так розуміємо, ми так думаємо. Оце те, що Господь попереджав. Дивіться, щоб заботи житейські і суєта не отоліла вашу душу. Це все розуміло. Господь не кинув ні Петра, ні його сім'ю. Але Петро в першу чергу знав, що він має послуг від Господа. Він має проповідувати Царство Боже. І інші, хто трудився, як Господь же буде вести, це вже Господь рішає. А якщо є намір послужити Богові, оце саме основне, це саме головне, що людина повинна жити раді служіння Богові. Сьогодні слава на небі і слава на землі, слава нашим святим, слава Богові.
Сьогодні ми їх прославляємо і просимо їх молитв для того, щоб і нам, грішним, не втриматись якоїсь суєті, а щоб ми мали ревнощі і горяче молитися, щоб ми могли дійсно служити Богові в ті часи, а досить непрості часи. То що дійсно знову ті ж самі намагання позбавити православ'я. Все те ж саме йде. Так же само дьявол воює на церкву Христову, так же само підміни йде, так же само таким чином, щоб нас позбавити спілкування з Богом. Тому що саме головне, зіниця ока – це віра в нас. Тому і віру бережемо, Господу дякуємо і святих просимо помощі. Спасибо Господу.